Приїхав е, заказ по мобільних аксесуарах. Зараз покажу, що є. Ось такі, до речі, Samsung, е, два штучки, J чотири, е, Samsung A сорок є, Redmi дванадцять C. І поїхали зараз глянемо, що там прийшло по замовленню. Power на двадцять тисяч міліампер, швидка зарядка, ось двадцять ват. Вхідна та вихідна вісімнадцять, е, поступає в продажу. Є, до речі, кому цікаво, ось такі зарядні пристрої Type-C та мікро, вони десять з половиною ват, досить хороша по швидкості. Так, зараз це положу. Ось такий, до речі, ще ремішок мені прийшов до моїх годинників, металевий. Так, ці далі відкладу. До речі, замовив ще, досить часто питають такі шнурочки на айфоновські. Так, це у нас що? Це теж айфоновський два і чотири ампера. Хороші шнурки ці, до речі, я їх продавав уже декілька штучок. Так, це звичайні шнурки мікровські та е, Lightning. Зараз глянемо, що там ще є. Там наушники бачу. Це поки відложу. Е, так, прийшли, прийшли ще дешевенькі ось такі навушнички. Е, там в районі ста гривень буде продажна ціна. Так, це поки відкладу. Також. Так, зробимо. Так. Це ось такі простесенькі навушники. Кому цікаво, хто телефон, можливо, замовляє, і можна зразу і навушники, якісь е, додаткову якусь зарядочку. Є більш дорожчі варіанти. Ось такі. Так, це знову ж ті самі. Там, до речі, захисні стекла прийшли. Борофони. Так, Type-C Lightning, бачу, є борофоновський. двадцять сім ват, хороший шнурочок. Так, тут у нас що? Це Type-C шнурки трьох амперні. Це, мабуть, теж. Це Lightning два і чотири ампера. Так, а це що у нас? А, це такий самий Lightning і Type-C. Такі вже були шнурки. Це навушники більш трошечки дорожчі. Взяв борофони ем вісімдесят сім. Тут такі самі. Так, ну і все. Кому, можливо, цікаво, є ще захисні стекла. Пишіть у повідомлення або у телеграм-канал.